Доброго ранку. Все-таки вирішила записати більш-менш інформативне відео про себе, хто я, яка ціль, чому я тренуюся, як я тренуюся і взагалі для чого це весь, як один мені мужчина написав, клоунесою бути. Ну, нехай. І так, я фанат ранкової ходьби з 19-го року. 19-го року, потім було у мене після початку повномасштабної 2,5 роки затишшя, перерви. Потім я зрозуміла, що без моїх ранків я багато чого втрачаю. Я прокидаюся сама о 4:30. Ну і виходжу і ходжу по наших живописних місцях. Далі. Але я розумію, що з роками тіло потребує більш-менш такої системного тренування, щоб було в тонусі, тому що я замітила певні вікові ознаки, скажімо так. Ну і коли є ж майданчики, і я вирішила, чому ж не використати свою улюблену ходьбу з силовими, не силовими, а якимись такими більш-менш заходами на тренажери. Для чого я записую відео? Записую відео в першу чергу для себе. Це мене мотивує, саму себе мотивує. Змотивувало декількох людей з мого кола. Написали мені в коментарях. Ну і ваша підтримка. Ну як я тепер здамся? Ну як я отак перестану? Це просто... Ну я себе взяла на слабо, що там казати. Тому що пішла я в залу останній раз в квітні. Тренер чудовий, але в нас не пішов контакт на рахунок харчування і на рахунок, чому моя вага стоїть. А в мене такий організм, чим більше ти стиснеш, тим більше йде якогось такого емоційного навантаження, він просто стає в ступор. І я займалася, я сиділа на розписаному харчуванні, моя вага зростала, зростала. Він казав, що в мене між заняттями повинна була бути втрата 300-400 грам. У мене вона навпаки набиралася. Так, вага моя зараз вага 77,6 кілограм, вчора зважувалася. Як такої цілі схуднути у мене немає. Я просто хочу, щоб в мене було підтягнуте більш-менш тіло в тонусі. Ідеально я колись виглядала при 65 кілограмах. От ідеально. От для когось це величезна вага, а я виглядала просто, ну, от, ідеально.
Далі, що ще? Як я роблю вправи, як вмію. Син в мене фанат спортивної зали, але це підліток. Він називає оце все, що я називав все, що я оце записую, він називав крінжатіна. Каже, люди заходять поугорати з тебе. Нехай. Я ж тільки за. Я сама люблю посміятися, а як хто комусь це і піднімає настрій, і <laughs> хтось посміється гарно, я тільки за, абсолютно. Я вже в такому віці, що звертати увагу на думку людей, хто що скаже, це взагалі не вартує того. Цього літа я чомусь полюбила пляжний відпочинок. Ну і чим більше я ходжу на пляж, тим сильніше в мене бажання тримати своє тіло в тонусі. Тому що там, що там самообманюватися, жінки мого віку інколи запускають себе. Далі, на рахунок харчування. В моєму житті відсутні погані звички. Інколи там можуть бути там декілька бокалів якогось хорошого вина. Ну, інколи якісь міцні напої, там мінімальна якась кількість. Їм я, ну от я їм. Небагато, але я можу і там два вареники з'їсти. Ну, а це, самі розумієте, мало білка в моєму харчуванні. Ну, я надіюся, що в мене поступить син, оце він закінчив школу. Він от поїде кудись навчатися, а я себе візьму вже якось. Хоча це от маска, що там казати, це відмазка. Ну, але я намагаюся, цукерок практично, солодкого я практично не вживаю. Інколи бувають там не зриви, а я собі дозволяю. Ну, воно в основному що, каші, салати, м'ясо, ну, якось так. Піц <clears throat> немає. Далі. Ну, записую в першу чергу для себе. Хочеться подивитися через декілька років, час швидко біжить, якою я була. Багато у мене пропало відеокасет старих з записами. Я їх не оцифрувала, тому що моя порада – записуйте себе. Життя коротке, це я точно знаю. Життя хороше, чудове. Далі, що ще є? Повернулася до мене муза поетична. Я пишу вірші. Писала в минулому столітті, до речі. А це я знову почала, на мене знову щось надходить. Я записую без редагування, отак з голови, раз, раз, раз. Записала і забула. Листочків в мене немає. З якимись там та-да-да, да-да-да, у мене такого немає. Далі. У мене був дуже тривалий проміжок часу мого життя. Я його називаю монохром. Коли в мене Це відображалося в кольорі волосся, в одязі, в погляді, ну, скажімо так, нехороший період життя. <clears throat> Я ожила, скажімо так, нещодавно, але я ожила. Я повернулася до своїх яскравих кольорів, обожнюю себе в спортивному одязі гарному. На це я не шкодую коштів. Ну, мені личить, я так вважаю. Хтось вважає по-іншому. Знову ж таки, це його право. Далі. Чому я люблю ранки? Ранок – це зустріч дня. Це круто, коли тобі хтось бажає доброго ранку. Доброго ранку, якщо вдуматися. Ну і якось так. Саме головне, чому я хотіла записати оце все, я дякую за підтримку, тому що підбадьорливі слова і побажання там не здаватися, це наскільки важливо для кожної людини. Ну і здатися — це просто вже неповага до себе. І це займатися самообманом я не буду. Так, у мене є вільний час, я собі дозволила певний, скажімо, такий етап slow life. Вот. Як далі буде, я не знаю, але я не здамся. Я поки тепло буду займатися сама, а коли похолодає, я потопаю до тренажерної зали. Спробую там щось. Ну, мені подобається оце, що я роблю. Я роблю, знову ж таки, для себе, не для осуду, не для якихось критики в плані якості відео, а критику на рахунок того, що я там витворяю на оцих палках, тренажерах, я тільки за. Знову ж таки, дякую за підтримку, всім гарного дня, мирного неба, щоб та клята війна закінчилася, і щоб максимально збереглося життя наших воїнів тут. Ну, це питання, яке мене дуже і дуже болюче. Все, всім гарного дня. Пока-пока. І ще раз дякую, дякую.